Доброго дня, шановні вчителі, дорогі учениці та всі, хто сьогодні з нами. Сьогодні особливий день, сповнений весняного тепла, ніжності та краси. Ми вітаємо вас із найпрекраснішим святом весни – Міжнародним жіночим днем.
восьме березня – це не просто дата в календарі, це день, коли ми висловлюємо слова вдячності, любові та захоплення нашим дорогим жінкам. Ви – справжнє натхнення, джерело радості та добра. І сьогодні ми хочемо подарувати вам хвилини радості та гарного настрою.
Отож, нехай розпочнеться наше святкове онлайн-привітання.
Любі жінки, прийміть ці теплі слова від наших учнів.
Зберемо у букет найкращі побажання. Весна красна приходить і свято наступа. Нехай вони здійсняться, наші вам вітання. Нехай лише найкраще приносить вам весна.
Матусі, вчителі, бабусі та сестрички, вітаємо усіх, і свято це для вас. Для однокласниць теж вітання невеличкі приготували ми, тож слухайте ви нас.
Перша квіточка за жіноче щастя. Нехай воно сьогодні прийде на поріг. Щасливими ви будете – це прекрасно. Коли щаслива жінка, вона щасливими робить усіх.
Жіночої краси бажаємо від серця. Ви в нас найкращі, гарні, любимо ми вас. Нехай краса душі щодня джерельно ллється, а ви цією красою дивуйте щодня нас.
Днів жіночий вас вітаємо і бажаємо добра, бо добро все зло долає, згине з світу темна мла.
Перший березневий промінь хай додасть в душі тепла, і добро життя наповнить, і не буде в світі зла.
Сміх наповнює людину, сміх подовжує життя. Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам. Шлем щиріші вам вітання для найкращих в світі дам.
Беріть лише найкраще від життя, нехай в душі вогонь палає, хай доля буде радісна і проста, і з Міжнародним днем жінок вітаємо.
Здорові бути в житті — це так важливо. Здоров'я — скарб, і з ним приходить все. Якщо здоровий, здолаєш ти вершини Здоров'я все найкраще в житті твоє на все.
Хай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує ця весна, хай здійснюються мрії від матеріальних до реальних, і від щастя посміхатися щодня.
Хай зігрівають душу вам краскою весни тендітні пелюстки і розливають джерельною водою удачі і везіння гомінкі струмки.
З цією квіткою ми зичимо миру, щоб вже закінчилась війна, щоб мир настав скоріше в Україні, щоб обійшла лиха біда.
Ця квітка зичить перемогу і всім спокійного життя, омріяну стежку додому, свободи, волі і почуття.
Букет зібрали побажання для серця милих близьких дам. Нехай здійсняться всі вітання, що ми сьогодні побажали вам. Зі святом!
Жінка – це в першу чергу особистість, і вона має право на реалізацію своїх мрій та цілей. В наш час більшість жінок поєднують собі прагнення до реалізації кар'єри і водночас бути матір'ю. Саме бути мамою означає працювати без відпусток, без вихідних, двадцять чотири на сім, без отримання будь-якої зарплатні. А сила материнської любові ще не пізнана до кінця, хоч оспівана у сотнях, а може тисячі поетичних творів. А зараз музичний подарунок від талановитої учениці нашої школи Соколової Катерини.
Мамо, ріденька моя, дуже люблю тебе я, рученьки ніжні твої сняться мені у вісні, скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Я вже не зовсім мала і зрозуміла сама, ласка, добро і Тепло вам від бабусі прийшло, скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Встану і їм поклонюсь, аж до святої землі. Скільки на світі матусь, руки у всіх золоті, скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гладять голівку мою.
Любі жінки, нехай у ваших серцях завжди живе весна, нехай очі сяють від радості, а кожен день буде наповнений щастям. Дякуємо вам за вашу доброту, мудрість і красу.
Щиро бажаємо вам любові, гармонії, міцного здоров'я і здійснення всіх ваших мрій. Зі святом весни, чарівності та натхнення!